Ось така краса. Козли вони знатні.
Наталю, що це за яслі у вас такі?
Оце такі наші Ясельки.
симпатичні.
Зараз якраз ще дві кози залишилося, окоту ще не було, ще чекаємо козеняток. А оце вже, ну, це половина з тих, що є, бо ось таких вісловухих купили, розібрали. Да, ми їм дуже раді. Он там їхній батько нубієць, козлик. <laughs> Це в нього коричневий, да, висловухий.
Ото коричневий такий.
Це його перші діти його, <laughs> скажімо так. Козенятка дуже, вони ручні всі, дуже грайливі. Життя люблять, вони радіють йому. Ну, ось уже зелень, травичка піде. Буде їм соковита смакота на свіжому повітрі. Ну, кози в нас пасуться. Тут на траві над ставком, а взагалі їх ще випасають, ходять вони, гілячки їдять, там різні собі вони вибирають трави лугові. Тому у нас молоко кажуть, що, ну, сир з козиного молока, кажуть, що після смаку є ось такий лугових трав. Ну, ми віримо нашим покупцям.
Угу. А мама одна чи це різні?
Ні, мам багато, мам 19.
19 мам?
Кіз, да.
Так це йому він так сюди як в рай попав, цей козел.
Ну, він то не один, да. Але ось зараз тут, принаймні, козенятка, то всі його дітки. Він в цьому році отримає відзнаку.